З дівчиною все супер класно, вона про мене дуже піл... пілкується, так написано, ну, думаю, що піклується все ж таки. Вкладає гроші, спілкується тільки зі мною, в неї немає ніяких друзів. Я для неї, вона для мене. Це та дівчина, яка з універу чи ні? Так, ну добре. А, я просто чуть ли не пливу, як і вона, собственно, ми просто як інь і янь. І я замітив за собою, що я почав часто зайобуватись із-за тупих дрібних речей. Як не зациклюватись і не перевіряти, коли вона онлайн і чи треба писати їй чи ні. А коли я з нею, то просто кайфую. Дякую, вітання. Слухай, чуваче, ну тут, на жаль, е- саме головне, що історія поки що розвивається дуже круто і там у вас все добре, це саме головне. Але, на жаль, нема легкого якогось вирішення. Ну, типа, от ось я не можу себе контролювати, а як мені вже сьогодні ввечері себе контролювати? Ось я нервую, а як мені не нервувати? Ну так не буває. Тому підтягуй знання, дивись якомога більше відосиків на каналі. І знову ж таки, все одно це твій досвід. Навіть якщо ти зараз там повністю себе не контролюєш, чим більше знань і чим більше досвіду, контролювати будеш себе більше. Я не скажу, що на сто відсотків себе можливо контролювати, але будеш контролювати більше. Тому продовжуй впитувати нові знання і продовжуй, звісно, цю історію. Ось і все. Це все, що я, на жаль, можу сказати. Немає якогось такого інструменту чи якоїсь такої таблетки, щоб тобі зараз дати, і ти такий: вау, все під моїм контролем. Так не буває.